Продовжуючи розмову про економічний націоналізм, хотілося поговорити не про філософію економічної політики, якою є економічний націоналізм. Хотілося б поговорити про технологію, про інструменти, які застосовує саме ця політекономічна концепція. Це спеціальні економічні зони і це експорт. Спеціальні економічні зони в Україні є таким дуже лайливим словом, і про них дуже багато сказано після того, як в дві тисячі п'ятому році вони були фактично ліквідовані, вірніше, самі зони залишились, але був ліквідований пільговий режим. І на сьогодні дуже важко підняти цю тему, вже десять років триває ця дискусія. Головним аргументом проти того, щоб відновлювати ті, що існували спеціальні економічні зони, і створювати нові, є те, що це є просто джерелом корупції, і тому в Україні це не може ніколи бути застосовано. Я не буду наводити багато прикладів, які існують у світі, і, зокрема, країни-сусіди використовують більше ніж триста таких зон, які по-різному називаються, але вони в будь-якому випадку використовують якісь пільги або стимулюючі інструменти. Я просто хочу сказати про те, що відбувалося в Україні. Фактично з тих більш ніж двадцяти зон із спеціальними режимами, тільки дві зони, обидві вони були в Донецьку, отримували відшкодування незаконно. І це відшкодування склало дев'ять мільярдів гривень. Саме це ставиться в вину всім спеціальним економічним зонам. Тому тут можна сказати чітко, що Україна разом із водою вихлюпнула дитину. І, на жаль, це відбувається не тільки по факту, а це відбулося в теоретичній, в експертній площині, що навіть будь-яка розмова, яка починається стосовно того, що такий режим треба застосувати, вона натикається на те, дивіться, у нас були надходження до бюджету значно менші, ніж те, що було взято з бюджету, і тому загалом спеціальні економічні зони визнаються як неефективні і як ті, що спричиняють корупцію. Ще раз повторююсь, це пов'язано виключно з двома спеціальними економічними зонами донецькими, які і використали цей режим для розкрадання бюджетних коштів. А загалом, свого часу, ще в дві тисячі десятому році, пропонувалося створити пілотних чотири спеціальних економічних зони.
І вони повинні були показати, що насправді цей режим, цей інструмент може дуже добре працювати. Зокрема, Закарпатська спеціальна економічна зона, вона мала потенціал до залучення прямих іноземних інвестицій близько п'яти мільярдів доларів. Тільки одна невеличка зона. Це пов'язано з унікальністю цієї зони, яка розташовується на стику, де сходяться чотири країни – Україна, Словаччина, Угорщина і Румунія. Тому фактично після того, як ці країни увійшли в Євросоюз, ця зона могла би бути просто частиною виробничої території, частиною виробничих ланцюгів європейських компаній, коли б у них не було жодних логістичних проблем і не було б жодних проблем з замитненням і розмитненням їхніх комплектуючих для того, щоб організовувати, перш за все, виробництво збиральні, а також далі виробництва, які б могли застосовувати також ар енд ді, тобто дослідження і розробки. І це і на сьогодні можливо. Я запевняю, що якщо б була відновлена ця зона, ми буквально за кілька років мали б кілька мільярдів доларів інвестицій у цій зоні. Друга зона, яка пропонувалася, це в Одесі, це інший тип зони, тобто якщо Закарпатська зона – це експортна зона, там фактично можна було б поставити таку планку дев'яносто чи дев'яносто п'ять чи навіть сто відсотків експорту для тих підприємств, які там розташовуються. Це, по-перше, зняло б дуже сильно корупціогенний чинник, тобто якщо товар не може приходити в Україну, відповідно немає ніякої спокуси робити махінації з розмитненням, що робилося у Донецькій, у донецьких економічних зонах. Там саме була зроблена спеціальна дірка у законі, коли було можливо, згідно з законом, товар з легкими умовами розмитнення завозити в, на територію, на митну територію України. Відповідно, тут і була економія, так звана економія на П Д В, і тут було розкрадання бюджету. Якщо зробити стопроцентну експортну зону, то такої спокуси просто не буде існувати. І європейські світові компанії, японські і американські, вони абсолютно до цього готові, їм в цьому абсолютно комфортно. Головне для них це не мати затримок і не мати жодних бар'єрів для того, щоб постачати свої товари на ті ринки, на які вони традиційно постачають із інших, з інших зон. Друга зона, яка могла би бути успішна, це Одеська, вона могла би бути, скажімо, торгова зона, там, де можна було б у порту як це робиться і в Арабських Еміратах, і в інших портах, перепаковувати товари. Знову ж таки, це йшов би транзитом потік, який би давав Україні можливість заробляти додаткові кошти, тому що там була б велика кількість людей з високими зарплатами. При цьому, знову ж таки, не було б ніякої спокуси завозити ці товари в Україну, відповідно, знову ж таки, робити махінації на розмитненні. Це, якщо коротко, тільки два приклади по спеціальним економічним зонам, і можна було б спробувати, але спробувати ніхто не хоче, тому що йдуть посилання на те, що це в принципі неефективно. У світі це доказаний дуже ефективний інструмент для пожвавлення бізнесу. Друга частина інтенсифікації української економіки – це експорт. У нас завжди, знову ж таки, існує хибний міф про те, що у нас занадто багато експорту. Дійсно, у нас занадто багато експорту, але якого? Це сировинний експорт. Тобто це переважно метал, хімічна продукція і агропродукція. Звичайно, зростання у золоті двохтисячні роки цих секторів, воно спричинило оцей перекос і в певному, в певному сенсі ілюзію того, що експорт може годувати країну, зокрема аграрний експорт, який зростав дуже сильно, і на завищених цінах на метал металургійний експорт. Після того, як ціни на метал після початку кризи впали, стало зрозуміло, що це є структурний перекос, який не призводить до успіху. Я говорю про експорт високотехнологічний, а високотехнологічний експорт потребує дуже серйозного інструментарію і фінансового, і іншого. Перш за все поговоримо про фінансовий інструментарій. Якщо, наприклад, Україна хотіла б постачати літаки, немає таких можливостей у жодній країні, у жодної компанії при довгих циклах, а літак робиться до двох років, так само і інше складне обладнання, немає можливості у компаній на своїх коштах робити ефективний експорт і завойовувати ринки. Тобто, якщо ми хочемо робити не два, чи п'ять, чи десять літаків, а сотні літаків на рік, то потрібен як мінімум інструмент у вигляді експортного кредитування, і це знову ж таки заперечується в Україні противниками цього, тому що вони посилаються на двадцятип'ятилітній досвід будь-якої державної підтримки експорту, коли ці кошти розкрадалися. Та сама ситуація, що і з спеціальними економічними зонами. Якщо хтось колись щось украв, це не означає, що цей інструмент не може використовуватись. Тут можна сказати, що ніж не є інструментом вбивства. Він може бути таким, якщо хтось хоче, хоче вбити людину. Ніж може бути так само інструментом для того, щоб зробити салат і бути кухонним просто інструментом. Так само і будь-, будь-які інструменти з сприяння експорту. Тобто, перш за все, треба, щоб було фінансування експорту. Другий інструмент – це страхування експорту, це безпосередньо при виході на всі ринки, а зокрема на складні ринки, на ринки ризиковані. Усі країни це мають. І ми сьогодні бачимо, наприклад, муніципалітети закуповують тролейбуси білоруські. Чому? Виключно тому, що білоруси мають угоду з нашими державними банками, які підтримують, зокрема, експортно-імпортний банк, який повинен був би підтримувати експорт, а він підтримує імпорт, тому що є програма фінансування, наприклад, білоруських тролейбусів. Тому муніципалітети, звичайно, можуть користуватися цим інструментом, бо інші країни, інші виробники цього не надають. Вам яскравий приклад того, що Білорусь робить тролейбуси, Україна не робить тролейбуси. Те ж саме стосується будь-якої складної, складної техніки, коли вона фінансується і додатково страхується. Якщо, наприклад, це ринок, на якому може виникнути ембарго або може виникнути війна, товар повинен бути застрахований і застрахований надовго. Ми бачили це на прикладі європейських компаній, які мали тут величезні продажі до дві тисячі восьмого року, коли наступила криза і українські платники компанії торгові стали несплатоспроможними, всі європейські компанії, які сюди постачали, отримали до дев'яноста відсотків відшкодування від своїх страхових компаній, не дивлячись на те, що їм наші покупці не заплатили. І ще один інструмент, який повинен існувати для експорту, це лізинг. Тобто повинна існувати державна лізингова компанія. Жодна приватна лізингова компанія не може витримати такого навантаження і працювати на ризикових ринках. Знову ж таки, це інструмент просування експорту. Чому це важливо і чому по-іншому не буває? Тому що насправді світ існує не на маленьких компаніях, а фактично на транснаціональних великих компаніях. І держави фактично є партнерами транснаціональних компаній, які розвивають свій експорт і таким чином здійснюють експансію. На сьогодні появилася, і ну, вона завжди існувала, але сьогодні вона вербалізувалася, ще одна форма експортної експансії – це експорт через інвестиції. Наприклад, у Туреччині є цілі програми, коли Вони спонукають турецькі компанії розміщати свої виробництва на території потенційного експорту, і тоді дійсно через інвестицію постачається, вже експортується обладнання, експортується сировина, тобто запускається, якщо сама ця інвестиція вона пов'язана з тим, що буде виробляти щось на території третьої країни, на, на експортному ринку, то все інше експортується. Таким чином стимулюється експорт. Чому це потрібно? І коли кажуть, що ну, компанії українські чи там будь-якої відсталої країни самі спочатку е, живуть на імпорті, а потім вони починають виробляти, а потім починають експортувати. Е, дійсно, вони можуть почати виробляти і почати експортувати, але якщо немає е, пріоритизації, немає співпраці бізнесу і держави у цьому питанні, то е, всі ці технології вони будуть вторинними завжди по відношенню до інших країн. Тобто ніколи фінансування, наприклад, іноземне, воно не буде спрямоване на те, щоб підтримати первинну технологію, а воно буде завжди підтримувати більш низьку технологію для того, щоб забезпечити, от як я розказав на прикладі турецьких інвестицій для експорту, коли робиться інвестиція, наприклад, у завод, який виробляє віконний профіль. Для цього заводу буде постачатися обладнання, яке є значно більш високодоходним, ніж саме виробництво цього віконного профілю. І так само будь-які комплектуючі до, наприклад, автомобілів. Тобто тут може бути розміщене збирання, або недавно раділи про те, що у нас відкрилося більше двадцяти заводів для начебто комплектуючих для автомобільної промисловості. Дійсно, це комплектуючі, але це жгути, які вимагають наднизької заробітної плати. І навіть ті компанії, які відкрили ці виробництва, сьогодні страждають через те, що в них немає українських працівників, які не хочуть працювати за сто п'ятдесят доларів, тим більше, що ці виробництва розміщені там за триста кілометрів від потенційних ринків праці, Словаччина, Польща, Угорщина, куди люди можуть переїхати і отримувати в п'ять разів більше, ніж вони повинні отримувати тут в Україні. Тому ці виробництва, вони абсолютно нестабільні, вони розраховані тільки на короткий період, три-п'ять років, коли існує високоосвічена чи ну, працездатна робоча сила, але з дуже низьким рівнем оплати. В Україні цей низький рівень оплати не зберігається, його насправді не існує, тому що є відкритий ринок праці, наші люди можуть виїжджати куди, куди завгодно. Але і саме головне, що тут формується вторинність по відношенню до інших ринків. Тобто навіть той, хто виробляє інші комплектуючі, наприклад, в Польщі, Теж виробляються комплектуючі для автомобілів, але це комплектуючі високого рівня, це комплектуючі для ходової частини автомобіля, це комплектуючі для двигунів і так далі. Тобто там можна платити працівникам більше тисячі євро, в той час як українським працівникам треба платити сто п'ятдесят євро, якщо вище, то вже бізнес стає нерентабельним. Це окремі такі невеликі приклади, що потрібно мати експорт більш високотехнологічний, але для того, щоб мати експорт більш високотехнологічний, повинні бути різноманітні розгалужені інструменти підтримки цього експорту.